Так. Розпалю. Палити у, у печах найкраще вербовими дровами і фруктовими може. Ну, практично дрова йдуть всі. Просто різні, різний жар дають. Одні дрова твердішої породи дають більше жару, а другі м'якшої. Треба просто більшу кількість їх, щоб напалити, може однаково і твердо, і твердим деревом, і м'яким. Накриваємо скатертиною, щоб нічого не впало, і би закваска дихала, щоб пропускало воздух. Так. Це вона, це нам ще треба буде, коли ми замісимо. Так, на десять літрів закваски йде три кулаки моїх солі. О. Все вчили кухарки старі казати: Господи Боже, допоможи, щоб хліб получився гарний, щоб удався. Отако. Олію я багато той до хліба. Бачиш, скільки олії? Ти того кажуть, що хліб смачний у Владка. Певно, що смачний. Яйці є, олій є, молоко кисле є. Це не вода, та й мука. Посипаємо, би не прилипало тісто, бо тісто повільно. Ага. Опа.
Квасний корж квасного тіста, такий, що печеться на, прямо на кухні. Колись дуже був у нас популярний, бо простенько було його зробити. Просто закваска трохи до закваски житньої муки. І його можна печи з того самого тіста, що хліб. Просто він як випікається скоріше і не, не треба, би він підходив. Поки хліб буде готовий, можеш вже пої... пообідати. Він колір зараз міняє. Він так файний колір має.
І колір, ще запах який.
А він зараз робить фес. І запах. Це цим олієм, що давав до того. Це зараз. Mm-hmm.
Бо він натуральний, не, не рафінований.
Ні, це зараз запах буде в машині. Тиждень від цього. Хліби різні, бо я не важу. По кістки дуже тяжко зріти.